ЗДОРОВЕНЬКІ були, слава Україні! Ну що, любителі понатискати та поклікати, це відео для вас. В мене тут цікавий набір від компанії Ajazz. Не чекали? Я теж не чекав. Давай не тягнемо кота за хвоста, погнали розповім, що за добро таке. Нове відео, нові гаджети. Let's go! І розпочнемо з того, що компанія Ajazz, яка є виробником геймерської та професійної периферії, тепер офіційно в Україні. Тож можна не лише подивитися на картинки з їх цікавими та приколясними продуктами та пооблизуватися, а тепер можна піти в магазин, потримати то все в руках, поклацати, потицяти і за бажання, звісно ж, придбати. Ну, а в мене тут пара клавіатур та приколясна мишка від Ajazz. Давай розпочнемо з клавіатур, так як в нас тут їх аж дві штуки. І розпочнемо з A K A K шістсот п'ятдесят. Це механічна клавіатура, що має форм-фактор шістдесят п'ять відсотків, що нам дає більше простору на робочому столі. Тобто для тих, хто любить, щоб на столі було поменше всякого різного, A K шістсот п'ятдесят те, що треба. І, до речі, ця компактність цієї клавіатури не тільки економить місце на робочому столі, а й за рахунок її розміру також зручно буде брати з собою в якісь поїздки. Це також файно мати з собою улюблену клавіатуру з улюбленим тайпінгом. A K шістсот п'ятдесят, до речі, буває двох кольорів. Ось така, як в мене зараз в руках, біленька з фіолетовим, для любителів пошановувачів білих сетапів. Та й взагалі, якщо просто хочеться чогось такого цікавенького, то ця біленька найс. І ще буває чорно-жовто-сіра. Теж, до речі, цікава та приколясна. Загалом, як я вже багато разів говорив, коли вибір є, то є файно. Про дизайн A K шістсот п'ятдесят скажу так, що мені особисто сподобалася ця манюня, особливо в цьому білому кольорі. Щось цікавеньке. Єдине, що то треба трішки звикнути, що вона така компактна, але то таке, звикаєш досить швидко. І потім строчиш той текст як професіонал, навіть не задумуючись. Що ти поробиш? В клавіатурі шістдесят п'ять відсотків цей. Звик і просто офігіваєш від того. Ця красуня має таку конструкцію: корпус плюс силіконовий шар, плюс поролоновий шар, плюс пі сі бі плата FlexCut, плюс поліетиленовий шар, плюс шар ай ікс пі і шар піни, Top Plate FlexCut, ну і звісно ж перемикачі та кейкапи, вони ж клавіші. Говорячи про перемикачі в A K шістсот п'ятдесят, маємо перемикачі, що мають назву Flying Fish Switch. Ресурс цих перемикачів п'ятдесят мільйонів натискань, вони мають хід перемикача до спрацьовування два міліметри, загальний хід три і шість міліметри та силу натискання до спрацьовування сорок два грами. Ще A K шістсот п'ятдесят підтримує Hot Swap, вона ж швидка заміна перемикачів, що, можна сказати, без зайвих зусиль дозволить вам замінити ці перемикачі, що, на мою думку, теж йде в плюсик цій клавіатурі. Можна, до речі, замінювати перемикачі, що мають як три піни, так і п'ять, що теж нормас така штука. Ще за рахунок того, що тут є гаскети, це такі резиночки, завдяки яким створюється амортизація, що прибирає зайвий шум, коли ви користуєтесь клавіатурою.
Е- приносить, скажімо так, окремий комфорт від користування нею. Загалом, ото вся конструкція, що тут всередині, що я вище перелічив, для того, щоб вам було зручно, максимально комфортно користуватися клавіатурою. Якщо є можливість, то, звичайно, спробуйте і будете знати, чи то ваш звук цієї клавіатури та дотик, і захочете, то придбайте. Отаку. Ще варто згадати про програмне забезпечення клавіатури. Там можна налаштувати макроси, гарячі клавіші, також можна налаштувати підсвітку клавіатури на свій смак. До речі, можна встановити, що саме буде підсвічування, це миготіло в такт музиці, що у вас зараз грає на комп'ютері. Також можна завантажити свою гіфку анімовану на оцей маленький дисплейчик, що є в куточку клавіатури. Теж такий додатковий приколяс є в арсеналі цієї клавіатури. Ще один додатковий приколяс – це коліщатко для регулювання гучності медіа на комп'ютері. Але за рахунок того, що клавіатура і так компактна, ще й має дисплейчик на корпусі, то це коліщатко помістили на бокову грань корпусу. Що в цілому теж досить цікаво та має право на життя. Я спробував ним покористуватися і, знаєте, досить зручно виходить. Ну і те, що воно збоку клавіатури, теж додає якогось, якоїсь харизми до цього дизайну. Ну і звісно ж, про підключення клавіатури до цих всіх компуктерів, ноутбуків, чи куди ми там їх підключаємо, ці клавіатури до всяких девайсів. Так от, A K шістсот п'ятдесят має, і що мені особисто подобається, три типи підключення. Це звичайне підключення через дріт Type-C Type-A, також можна підключатися через той самий адаптер свисток два і чотири герци, і звісно ж через Bluetooth. Файно, мені здається, файно. Ну і ще треба згадати, що клавіатуру, як в цілому, якщо не помиляюсь, і всі клавіатури від Ajazz, їх можна підключати як до ноутбуків та комп'ютерів з операційною системою Windows, так і до тих самих яблучних, що мають Mac O S. І Linux, і Ubuntu, і так далі, погнали. Чи сподобалась мені ця A K шістсот п'ятдесят від Ajazz? То досить файна, компактна клавіатура. Буде просто must have для тих, кому потрібна файна, власне, компактна клавіатура з приколясним дизайном, з екранчиком та досить е, приємна тактильно. Та звук тайпінгу, скажу, що варто реально спробувати та почути, чи то ваше, чи ні. Але ця реально біленька має кайфовий вигляд. А тепер переходимо до не менш цікавої клавіатури. Це модель Ajazz A K вісімсот двадцять Max. Це теж механічна клавіатура, але вже трішки більша, а саме T K L, і має вісімдесят дві клавіші. І ще вона має свою родзинку, але про то трішки далі. Я в особистому користуванні маю клавіатуру A K вісімсот двадцять Pro. Вона мені подобається всім, але вона відрізняється від A K вісімсот двадцять Max. І ця Max ще цікавіша. A K вісімсот двадцять Max хоч і не така компактна, як A K шістсот п'ятдесят, але це не робить її гігантською. Вона теж спокійнесенько поміститься в більшість рюкзаків, чи куди там можна засунути клавіатуру.
Ще зазвичай краї клавіатур роблять гострими, щоб вони мали максимально строгий та крутий типу вигляд. А от A K вісімсот двадцять Max якраз зробили ці кути скругленими. І вона на столі має зовсім інший вигляд. І, не знаю, мені подобається. До речі, про стиль. A K вісімсот двадцять Max буває чотирьох кольорів. Це ось така, як в мене зараз, сіро-чорно-жовта, також є біленька з фіолетовим, крута чорно-червона з білим і мега приколясна помаранчева. От саме помаранчеву хотілося б потримати реально в руках. Та і до мишки тієї, що буде пізніше, вона б максимально метчилась для крутого помаранчевого сетапу. Але то таке. Словом, всі кольори файні, вибрати є з чого, і то чудово. Так, ну і звісно, варто згадати про конструкцію A K вісімсот двадцять Max, тому що тут мега напакований сендвіч. Значить, дивись, маємо нижню частину корпусу, потім силіконовий шар, потім шар піна Ева, пі сі плата FlexCut, е, поліетиленовий шар, ай пі ікс і шар, шар піни, гаскети, top plates FlexCut, перемикачі, верхня частина корпусу. І аж тоді, фух, кейкапи. Що нам ця вся кон-, суперконструкція цього сендвічу дає? В цілому, я згоден із тезами, про які заявляє сама компанія. Цей шалений сендвіч нам дає досить приємний тайпінг, е, немає якихось дзвонів, е, досить м'який та приємний хід клавіш. Отакий от бутерброд робить ото все. Говорячи про конструкцію і згадуючи перемикачі, вони ж свічі, то ось це і є та сама фішка родзинка в Ajazz A K вісімсот двадцять Max. Ця клавіатура має магнітні перемикачі Magnetic Switch. Ресурс натискань більше п'ятдесяти мільйонів, е, натискань. Сила натискання до спрацьовування сорок грам, загальний хід перемикача три і п'ять міліметри. А от попередній хід перемикача можна налаштовувати. Розповідаю, що то все означає. Значить, магнітні перемикачі дозволяють нам налаштовувати та змінювати точку спрацьовування, що може бути корисно, використовуючи клавіатуру в різних сценаріях використання. До прикладу, друкуючи текст, використовуєте звичайну точку спрацьовування. А коли граєте в якусь гру і вам треба мега блискавичну реакцію від клавіатури, то вибирайте режим спрацьовування гра, до прикладу. Або якщо хочете серйозно заморочитися, то можна налаштувати кожну, прямо кожну окрему клавішу, е, в користувацькому режимі, щоб вона спрацьовувала на інше, ну, інший, інша точка спрацьовування була в кожної. Оце вже ніфіга собі. То все налаштовується в фірмовому програмному забезпеченні, яке, до речі, є нашою рідненькою українською, що теж приємно. Важливий нюанс про магнітні перемикачі. Вони є тільки в двох кольорах A K вісімсот двадцять Max, а саме в чорно-сіро-жовтому, ось такому, та біленький із фіолетовим. В решті кольорів там інші перемикачі. Ще в цьому програмному забезпеченні від Ajazz можна налаштувати макроси, комбінації клавіш на всілякі дії, можна вибрати свою гіфку та завантажити, щоб Вона була отут, на маленькому екранчику, що є на клавіатурі. Вибрати чи налаштувати підсвічування клавіатури, або є ще такий приколяс, як готові пресети підсвітки від інших користувачів. Їх можна теж завантажити і кайфувати собі від того, як воно тут все горить, світиться і миготить. Я таки заходжу, там можна сердечко, хтось уже зробив ці пресети всякі. Так, про перемикачі і конструкцію, навіть про програмне забезпечення розповів, але варто ще згадати, що в A K вісімсот двадцять Max також є hot-swap, що дозволяє швидко змінювати свічі і розширює поле для кастомізації. І, до речі, сюди можна ставити свічі як з п'ятьма, так і з трьома пінами, з тими самими, що теж свого роду додає зручності та варіативності. І також варто сказати, що магнітні перемикачі мають два піни, тож візьміть це до уваги, коли будете хотсвапити свої перемикачі. A K вісімсот двадцять Max можна підключати як за допомогою звичного звичайного дротового підключення, так і через так званий свисток, трансмітер, адаптер через два і чотири герци до, ваш, до вашого компуктера. І, звісно ж, через Bluetooth теж можна підключати цю красуню. Тож, чого-чого, а типів підключень тут достатньо. І це мені подобається в таких гаджетах, девайсах. Саме ця варіативність підключення е, мені реально подобається. Люблю таку штуку в клавіатурах і мишках, і в наушниках. Захотів, зробив так, захотів, сяк. Словом, тема оце підключення. Розрядилось, підключив через дріт, зарядилось, підключив через бездротове підключення. Коротше, це крутяк. Алло. Говорячи про те, чи ця клавіатура мені сподобалась. Ну, звісно, сподобалася. Файна, красива клавіатура, що має приємний тайпінг і його звук, приємний хід клавіш, є крутілочка додавання та зменшення гучності, є приколясний екранчик, на який можна свої приколяси виводити, є ніфігова така родзинка в вигляді магнітних перемикачів. Ну, відповідно, гнучкість налаштування клавіатури через програмне забезпечення теж сподобалось. Загалом клавіатура підійде як для звичного користування, звичайного, бо має файний дизайн, так і для геймерів, бо знову ж таки має файний дизайн. І її можна досить гнучко налаштувати для своїх улюблених ігор, або ваша реак... щоб ваша реакція була просто мега блискавична, як блискавка Макквін, щоб здобувати свою перемогу. Коротше, A K вісімсот двадцять Max берем. А тепер пройдемося по мишах, не по тих, що сіренькі з хвостиком, а про ось таких цікавих від Ajazz. Так, дивіться, Ajazz пропонує в своєму асортименті як симетричні мишки, так і ергономічні. Це модель Ajazz A J сто сімдесят дев'ять Apex. Саме ця модель є ергономічною. Але давайте розпочнемо не з самої мишки, а з коробки, в якій вона запакована. Ну, це просто мега приколясний дизайн коробки. Сіренька, з мультяшками, анімешками всякими. Я, до прикладу, якби побачив таку коробку десь в магазині, точно б не очікував всередині побачити саме мишку. І, до речі, про комплект ще скажу. В цій приколясній коробочці ми знайдемо. Тримай. Мишку, власне, саму мишку. Тримай, це не кидай. Док-станцію.
Про яку теж трішки... Я думав, мишка зараз. <laughs> Дріт для підключення Type-C, Type-A. І знайдемо інструкцію. Супер-мега детально. Це я тобі не дам. Е, знайдемо наклейки змінні, щоб коли зносяться старі, можна було наклеїти знизу на мишку. І не менш цікаву, але прикольну штуку, як гріпси, які можна наклеїти е, на мишку, що дасть вам зручності і свого окремого стилю. Так. Для прикольно. Ну, власне, про саму мишку тепер. Мишка, як я вже згадав, має ергономічну форму, що для мене, як для користувача з симетричною мишкою, було трішки іншим user experience, але тож про те трішки далі. Про дизайн цієї мишки можу сказати, що це офігенне рішення її зробити такого помаранчевого кольору. Мені особисто подобається. Вона наче має досить аскетичний вигляд, але в той же час за рахунок кольору просто мега харизматична. На корпусі мишки, звісно ж, ми побачимо дві кнопки права і ліва, коліщатко. Також на правій стороні є ще дві додаткові кнопки. На нижній частині є е, кнопки для перемикання D P I та кнопка для перемикання між режимами підключення. Ну і спереду ще маємо роз'єм для дротового підключення Type-C. А, і ще тут два магнітики, дві металеві штучки, щоб ставити її отак. Значить, дивіться, мишка має не тільки файний дизайн та кольор корпусу, а й по відгуках користувачів крутий сенсор PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят. Ще це помаранчеве чудо підтримує три типи підключення, що мені особисто теж подобається. Це дротове підключення з частотою опитування тисяча герц. І в бездротовому, а саме через адаптер два і чотири герци через оцю док-станцію з частотою опитування вісім тисяч герц. Ресурс кнопок до ста мільйонів натискань, що теж файно, має довго і вірно служити вам вірою і правдою оце помаранчеве пі пі пі. Ще, до речі, як для клавіатур, так і для мишки є фірмове програмне забезпечення, де ви зможете більш детально налаштувати мишку для своїх потреб та сценаріїв використання. Макроси, D P I, частоту повернення миші, я так зрозумів, зі сну. І ще купу додаткових параметрів для максимально комфортної роботи з A J сто сімдесят дев'ять Apex. Ще приємний бонус те, що програмне забезпечення є нашою рідненькою українською. Трішки вам про цю док-станцію. Це штучка, на якій можна заряджати вашу мишку, на якій є приколясні ар джі бі смужки е, по боках, і є невеличкий інформативний дисплейчик, на якому видно підключення мишки, який D P I вибраний, коли будете перемикатися між різними D P I. Ну і ще там показує час, дату і день. В цілому ця док-станція, як мінімум, має файний вигляд на робочому столі. Ну і, звісно ж, допомагає заряджати вашу мишку, що вже теж найс. A J сто сімдесят дев'ять Apex, як я вже згадав вище, користувався після симетричної мишки. І спочатку я навіть якось якоїсь типу серйозної різниці не помітив. Хоча щось було таке, відчувалося, так би мовити, щось різниця. Але потім, коли пішов, спробував, як вона в шутерах, в тому ж Stalker два чи Counter-Strike, і я реально офігів, наскільки мені стало зручніше грати саме цією мишкою. Я не кажу, що скіл там <laughs> супер виріс чи ще щось, але user experience став мега приємніше, це однозначно. Потім почав помічати, що навіть і під час звичайного користування мені стало зручніше користуватися саме цією A J сто сімдесят дев'ять, ніж тією, що в мене було до цього. І методом спроб і перемикань між мишками, саме ця мені просто офігіти, яка зручна. І ще не такий важливий факт, що вона легенька і має вагу всього п'ятдесят дев'ять грам, що теж зручно. Загалом для мене, як для звичайного користувача, ця A J сто сімдесят дев'ять Apex від Ajazz просто вогонь. Як кольором, так і своєю формою, ергономікою, та й взагалі мені особисто все в ній подобається. Ви пишіть в коментарях, як вам ця мишка, пишіть, які мишки маєте в господарстві і які вам більше подобаються. Симетричні, ергономічні, чи можливо у вас якісь супер-гіга, мега круті та специфічні. Словом, чекаємо вас в коментарях під відео. А тепер підіймемо підсумки про це все добро. Значить, факт номер один. Те, що компанія Ajazz тепер представлена на ринку України офіційно, то є файно. Для нас є ширший вибір. Можна їх продукти пройти, потицяти, покласти, протестувати та спробувати перед тим, як придбати, і вирішити, яку саме клавіатуру чи мишку придбати. Ну, а ці клавіатури та мишка мені особисто сподобались. A K шістсот п'ятдесят сподобались своїм кольором, компактністю та цікавим дизайном. A K вісімсот двадцять Max має мега круту родзинку в вигляді магнітних перемикачів, та й варі-, варіантів кольорів клавіатури теж дофіга. Мені, можна сказати, всі подобаються. Ну а мишка A J сто сімдесят дев'ять, особливо в цьому помаранчевому кольорі, просто вогонь, як я вже говорив. Загалом, файні та цікаві девайси від Ajazz вдалося потицяти, покласти та покористуватися мені сподобалося. Ну а вашу думку, звісно ж, я чекаю де? Правильно, в коментарях. Ну я всім дякую за підтримку, підписуйтесь, хто ще раптом не підписаний, тисніть на вподобайку, тисніть на того лайка вже з-, прямо з розгону. Пишіть ваші думки в коментарях і підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У, бувай, побачимось. А я погнав в К С. Може не в К С, а може в Сталкер, а може кудись. Коротше, погнав, мишка класна.
Пі-пі-пі-пі-пі.